Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». Це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Коли ми приходимо на літургію і чуємо, як гарно співає хор, то це допомагає нам по-особливому пережити час богослужіння. Але чи замислювались ви колись над тим, як функціонує церковний хор, скільки часу і зусиль доводиться його учасникам вкладати в те, щоб допомогти нам краще пережити і глибше пережити зустріч з Богом? Сьогодні ми поговоримо на цю тему з нашими гостями Зоряною Лопадчак, яка є диригентом хору Cantores Dei, і Оксаною Коваленко, яка є учасником цього хору. Вітаю вас в гостях.
Вітаємо.
Дуже приємно, що можемо з вами поговорити на цю тему. Знаєте, тема співу і хору для мене, вона дуже і дуже далека. Я люблю слухати, але коли зазвичай доходить до теми співу, то мене зазвичай просять не співати. Ось вас просять співати, правда? І коли ви співаєте, я чув ваші записи в Ютубі, думаю, що глядачі, <clears throat> які, яких зацікавить, зможуть також їх знайти. То справді це дуже зворушливо, дуже так глибоко. От розкажіть трошки про історію хору, е, і скільки років він існує, і як так сталося, що ви берете в ньому таку безпосередню участь.
Вітаю всіх. Хор Cantores Dei існує сім років. На днях ми, власне, святкували своє, свій день народження. Це все започаткувалося в дві тисячі сімнадцятому році. Я брала участь в іншому хорі молодіжному, який став, по суті, основою нашого хору, який є зараз. Диригентом цього хору була пані Марія Мельник з нашої парафії. Ми співаємо на парафії Вознесіння Господнього на Левандівці. І згодом ми створили дещо інший колектив, вже ми були старші, молодіжний хор. І почалося все з того, що ми вчили колядки. Дуже весело, якось так радісно починати із колядів, такі партитури нові, чотириголосні, цікавіші. А згодом вже дали собі таку, можна сказати, виклик, щоб заспівати воскресну утренню. А далі нас попросили заспівати вже архієрейську на Вознесіння, на наш праздник. І так почалась наша дорога.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви присвячуєте в тиждень для репетиції? Я так розумію, що це невід'ємна складова життя в хорі, правда? Я думаю, що більшість людей навіть собі не уявляє, скільки часу потрібно. Поділіться, скільки ви ресурсу вкладаєте в цю, в цю справу.
Так, ми маємо репетиції Вона є двічі на тиждень. Ми маємо, ми збираємося на тижні щосереди і ще маємо кожної неділі перед літургією репетицію для того, щоб безпосередньо зробити репетицію відносно того, що ми будемо сьогодні співати.
Як виглядає репетиція? У вас це вона проходить в такому напруженому, е, в напруженій атмосфері, чи так легко, чи як коли?
Ні, в нас не, не напружено, вони приходять. Напружені, напружено в плані співу, але не напружено в плані емоцій і позитивного відношення нашого до роботи. Тому що ми дуже любимо нашу справу, ми нею горимо, ми дружимо, ми раді зібратися. Репетиції – це просто більше, ну, набагато більше, ніж просто праця над твором. Ми, ми бачимося, ми радіємо, ми молимося, що є невід'ємною частиною нашого хору. І ми повторяємо всі твори, які нам потрібні відносно того, яке свято буде в церкві найближчим часом, чи яку ми маємо подію.
Чи, та, чи є легко потрапити до вас в команду? Скажімо, припустимо, я от хочу прийти. Я чув, що у вас там є е, потреба в чоловіках, хлопцях. Я думаю, що глядачі, які нас дивляться, можуть це собі взяти, занотувати. От я прийду, і я скажу, я хочу бути в хорі. Які наступні кроки? Що ви будете зі мною робити?
Насправді це відбувається так, що коли людина приходить на перше знайомство, я прошу заспівати те, що ви хочете заспівати. Тобто це може бути літо, але людина може заспівати «Бог ся рождає», чи може заспівати «Ой, у лузі червона калина», чи будь-що, що є в неї на думці. Після того можу попробувати, наприклад, заспівати з нею два голоси, наскільки людина зможе тримати іншу партію, коли хтось поруч буде співати не її ноти. Звичайно, музична освіта – це є великий плюс, але це не є необхідно, оскільки, в принципі, це може підтвердити Оксана також, люди, які приходять в хор і відчувають, наприклад, що, можливо, не до кінця знають якусь музичну грамоту, ми можемо їх навчити, це відбувається швидко, легко і доступно. Тому мені здається, що поріг вступу досить такий доступний, доступний кожному, так, головне співати хотіти.
Невисокий. А чи є багато бажаючих, які от приходять і кажуть, я от хочу бути в хорі? Чи все ж таки е, не так легко знайти людей, які готові стільки часу вкладати в цю справу?
З цього досвіду впродовж семи років були такі випадки, що люди приходили, дійсно хотіли, але, мабуть, мали інші очікування. І дехто залишився надовго, а дехто декілька місяців, наприклад, і відчував, що це не для нього. Тому бувало по-різному. Мені здається, що зараз від початку нашого існування до зараз залишилось приблизно п'ять людей, такі, що були завжди. Але є багато людей, які по, вже по пару років і, в принципі, є далі з нами, тому маю надію, що буде далі.
Оксана, скільки часу ви є в хорі?
Другий рік.
Два роки. Це що, в принципі, не аж так багато, так? Чим для вас став хор? Я так розумію, що це ж не тільки йдеться про, про спів, про якесь спільне служіння, але це стосунки, як ви вже згадували.
Так, це дуже добрі стосунки, дружні, близькі. Ми, знаєте, в такий непростий досить період свого життя я прийшла в Cantores Dei, і тут я отримала дуже велику підтримку, дружню, людську і духовну. То, чого я взагалі не очікувала, бо я багато років співаю, але наскільки ми приділяємо часу духовності, ми зустрічаємося з духівником, ми молимося на кожних репетиціях, ми беремо участь у різних реколекціях, ми дуже-дуже багато беремо участь в різних подіях духовного характеру. І оце піднесення, і оцей, ця віра, яку вселяє в мене спів тут, в цьому хорі, це просто щось неймовірне. І я дуже-дуже щаслива, що я сюди потрапила, і це, це не було легко. Я дуже переживала, бо в нас дуже-дуже гарні співаки.
А чи не було легко? Що було перешкодою?
І я думала, що я буду їхнього рівня. Але все, все добре, це теж, теж важкою працею, бо люди мають, знаєте, хор – це ідеальна команда. Люди мають співпрацювати дуже-дуже тісно і нести велику відповідальність. І тому дуже важливо триматися купи, спільно розуміти свою відповідальність і розуміти спільну мету, для чого ми це робимо. От спільнота, те, що вирізняє Cantores Dei, те, що ми є спільнота. Велика, духовна, гарна, людська, дуже-дуже така, якій ми намагаємося служити Богові. Це дуже для мене важливо.
Знаєте, що коли я вас вперше побачив, зокрема Зоряну, ми мали з нею раніше одну з передач, я собі подумав, така молода дівчина, а вже диригент. Я думаю, що глядачі, які нас дивляться, так само ставлять собі запитання, як таке можливо, як так сталося, що ви в такому молодому віці вже є диригентом хору. Це ж велика відповідальність. Розкажіть трошки про свою історію, про свою дорогу до, до цього служіння.
Е, <clears throat> насправді, коли я ще співала в хорі дитячому і молодіжному з семи років, то часто наша диригентка казала, що я буду їй заміною. Але я завжди так скептично до того ставилася, і я казала, що я не буду ніколи диригентом церковного хору, бо це так звучить негарно, чи ну не знаю, я якось цуралася ніби того. Але дуже добре, що Бог покерував інакше. І тоді, коли ми почали збиратися вчити якісь колядки, ми не збиралися як хор, ми просто збиралися декілька хлопців, декілька дівчат, які трохи більше знали ноти. І не потребували якоїсь людини окремо, що там щось диригували, бо у нас там було десь людей сім, наприклад.
А потім, коли вже нас стало більше, е, тепер це є отець Олексій Васьків, він нам допомагав також е, зі створенням. Він казав, от вставай перед нами і будеш показувати. А я така, як, як? Я ще тоді була, ну, реально, ще тоді ще, по суті, нашого хору не було, тобто це був рік шістнадцятий, мені було десь років сімнадцять приблизно. Я вчилася е, паралельно е, в той час в музичному коледжі е, і мала там уроки диригування. І, відповідно, могла вже на практиці застосовувати ті навички. І вже після того я розуміла, що дійсно наш хор вже збільшувався. І ну, це просто дуже важко, якщо співає п'ятнадцять людей і нема когось, хто би навіть банально ритм задавав, а вже потім формуються різні художні там моменти для творів і, ну, і згодом для літургії і так далі.
А не було страшно брати відповідальність за такий колектив, а потім з таким колективом е, виступати в церкві під час літургії? Це ж як щось не вдасться, ви ж розумієте, що коли хвалити, то не так багато є, а коли <laughs> критикувати, то просто тьма людей.
Е, чесно, мені здається, що я тоді якось, можливо, не усвідомлювала <laughs> настільки, що це там дуже відповідальність. Я найбільше переживала просто, щоб е, не забути якийсь виголос там заспівати чи щось не пропустити. Але тоді був е, Олексій Васьків, так само його <clears throat> брат е, Михайло Гусак. І вони вчилися в семінарії, і вони мені тоді дуже допомагали. Хоча вони стояли переді мною, друга, третя лавка, але вони мені там завжди підшіптували, якщо що, би я там забула. А згодом декілька літургій, і мені здається, основне просто розуміти, що це не є концерт, і це не є там якийсь академконцерт чи екзамен, що хтось слухає і буде тебе перевіряти, чи ти забув. А наскільки ти ставишся до людей, наскільки людям легше молитися, і що, ну це ж молитва. Отець сказав, Господи, помилуй, людина каже, можна сказати амінь. Ну добре, і що, це буде щось дуже погане? Ну тобто спокійніше ставитись до того.
Угу. Оксана, от ви згадували, що ви прийшли до хору в складний період свого життя, так? Але як взагалі сама ідея прийшла вам в голову? От ви стояли на літургії, чоловік гарно співає хор, і думаєте, о, я теж хочу, так?
Та, я чула, як вони колядували.
Ага.
<laughs> То було щось неймовірне. Я думала, боже, які сопрано, який ангельський звук просто вони видають, то було вражаюче. І я ну, хотіла прийти, бо, бо спів, молитва через спів, вона є для мене дуже-дуже важливою. Я залишаю там багато емоцій, багато різного болю, переживань на літургії. Я деколи, деколи сльози виходять, деколи ми просто, просто ти плачеш, і, і ми залишаємо, і ми отримуємо таке, знаєте, полегшення велике моральне. Я кажу, що спів в хорі – це така велика, велика терапія, яка потрібна всім людям.
Угу.
І я всіх от закликаю ходити до церкви, на літургію, слухати, насолоджуватися. Наприклад, є багато вечірніх чувань. Це є щось неймовірне дійство. От ми часто беремо в них участь, і в нас є на парафії, коли співають такі короткі духовні пісні, і люди можуть теж їх співати. Це час такого пережиття, такого внутрішнього, коли можна просто посидіти, послухати, подумати І це, і дуже-дуже дивні речі, знаєте, трапляються. Я, я говорю і багато говорю про це. Кажу, кажу, деколи ти приходиш з такою якоюсь важкою душею, але потім, поспівавши ще й таку гарну музику, яку ми співаємо, я виходжу з церкви зовсім іншою людиною і дуже від того щаслива, що маю таку можливість.
Знаєте, я думаю, що коли ми говоримо про, про спів, набагато краще один раз почути, ніж десять разів описувати. І я, з вашого дозволу, запропоную глядачам послухати одну або один або два твори у вашому виконанні, а потім ми повернемося до обговорення.
Від хати до хати йдемо вітати, Христос народився, славімо Його. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Від хати до хати йдемо вітати, Христос народився, славімо Його. Хай радість достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у дім. Від хати до хати йдемо вітати, Христос народився, славімо Його, славімо
Просто неймовірно, справді, коли ми дивимося це відео, то бачимо і глибину духовну в цих співах, але також бачимо вашу родинність, бачимо, як, як є такі глибокі стосунки між вами. Я так розумію, що хор – це ж не тільки репетиції, правда? Ви кудись виїжджаєте разом, святкуєте. Як це працює у вас?
Мені здається, що е, найбільше по кількості, що ми співаємо після літургії, це є шлюби.
Угу.
І часто після шлюбів є святкування.
О.
І, і в молодих, і в хору так само. Е, тому е, ми дуже любимо збиратися неформально, десь поїхати. Е, навіть банально може бути таке, що ми їдемо на шлюб в дальшу дорогу, і вже назад ми зупиняємося знов на якійсь заправці чи йдемо в якесь кафе, і ми дуже любимо цей час спільний разом. Е, любимо виїжджати в Карпати. Також, якщо бачимо, що більше людей може, наприклад, біля Львова, то недавно ми святкували там свій, свій день народження біля Львова, так само в будинку. Е, і зараз я відчуваю, можливо, це так само через те, що ми більше років разом, і вже немає якогось такого, можливо, страху один перед одним, ну, якось так розслабленіше почуваємось, і, відповідно, навіть легше є проводити якісь такі неформальні зустрічі, які теж дуже зближують.
Угу. То прекрасно. Знаєте, взагалі тема спільноти, єдності – це одна з таких важливих речей, які люди потребують, особливо в такий непростий, складний час, який ми живемо. І я думаю, що будь-які форми такої зрілої, здорової взаємодії, коли люди також мають якусь спільну мету, місію, цінності, це є, як ви сказали, також форма терапії, яка допомагає нам, ну, відчувати, що ти не сам в цьому житті і що ти маєш якусь мету, заради чого ти живеш. От, знаєте, ще, ще одне таке дуже цікаве питання. Мені би дуже хотілося трошки вас порекламувати. Я не знаю, скільки вас, за скільки у вас зараз є людей в хорі? Скільки?
вісімнадцять учасників.
Чи вам потрібно більше?
Звичайно.
О.
Ще є місце на лавках, на хорах. <laughs> Можна ще, ще доставити навіть.
А чи є якась трудність, наприклад, вісімнадцять і двадцять п'ять? От відчуваєте, що складніше керувати хором, де є вісімнадцять, де є двадцять п'ять? Чи, чи в принципі, це невелика різниця, якщо люди здружені, знають, що робити?
Я думаю, що найбільше залежить на присутності людей на репетиціях.
Угу.
Тому що е, в хорі дуже важлива є е, така річ, як співаність. Тобто, що ти розумієш, я тут вдихну, значить Оксана тут мусить тягнути далі.
Угу.
Вона дихає, я співаю і так далі. Для диригента також потрібно чути загальну картинку.
Е, тобто, ну це таке можна порівняти, наприклад, з танцями, так? Мусить бути весь колектив, щоб бачити все дійство. Так само і зі співом. Як прийде на репетицію лише півхору, ти не зможеш зробити те, що в тебе в задумі, і для тебе завжди буде невідомо, як воно зазвучить потім, коли прийдуть всі люди. Тому для мене немає трудності, якщо дійсно люди є присутні, відвідують репетиції і приблизно плюс-мінус завжди однаковий склад є. Тому так.
Я думаю, що після такого вступу всі, хто хотіли якось легковажно до того ставитися, вже відсіялися і тепер лишились самі серйозні. Отже, цим найбільш серйозним, куди їм приходити, якщо вони хочуть, по-перше, почути, як ви співаєте вживу. Давайте дамо їм адресу і час, і потім куди їм підійти, якщо вони захочуть долучитися до, до хору.
Ми співаємо на парафії Вознесіння Господнього, це є греко-католицька церква у Львові, вулиця Широка, вісімдесят один А. Це є мікрорайон Левандівка. Ми співаємо щонеділі на одинадцяту годину. Ця літургія закріплена, можна сказати, за нашим хором, тому найчастіше нас можна почути там.
Угу. І потім, якщо хтось хоче до вас долучитися, до кого підходити, куди йти?
Можна піти е, на хори, на другий поверх, в церкві є два входи на хори, і підійти до нас, до будь-кого, якщо побачите когось з хористів або до мене, це так само можна в захристії спитати. Е, якщо онлайн, е, також є трансляції, але краще вживу послухати.
Угу.
<laughs> Е, онлайн можна записатися, в нас є також сторінки в Фейсбуці чи в Інстаграмі, тому ми чекаємо. Так.
Чи у вас якісь авторські твори е, літургійного співу? Я знаю, що окрім традиційних наспівів, так, існують якісь авторські модифікації, якщо я правильно вживаю термінологію, я не впевнений. Якщо неправильно, то поправте мене. Е, і чи, чи ви також цим займаєтесь?
Е, та, напевно, музично це можна сказати як аранжування творів, типу.
Угу.
Е, маємо декілька таких своїх творів, бо м, деколи я шукала щось таке, якесь, наприклад, швидше, легше. Е, і дуже цікаво є послухати, наприклад, як це хор заспіває, коли там щось ти придумав, і як воно буде звучати в реальному. Бо, звичайно, це можна послухати в програмі, яка пише ноти, але це зовсім не так. Тому ми співаємо деякі свої твори, зокрема на літургії це є антифони, анафора, херувимська. Ми маємо декілька варіантів, наприклад, різних творів, і мені здається, це теж цікавіше і людям, які не завжди однаково співають, і хористам так само.
Угу. Угу. Оксана, ви як, ви як хорист, от які ви бачите напрямки розвитку хору, яке майбутнє ви бачите для нього?
Мене дуже тішить, що є запит на наші послуги.
Угу.
Що люди хочуть, ну реально, що люди хочуть, щоб прийшов хор на шлюб. Або навіть на хрестини ми зараз готуємо.
Тому що це зовсім по-іншому тоді виглядає це святкування, воно вносить свою не, не, ну, неповторну атмосферу. Також нас запрошують на різні події. Наприклад, ми виступали на, виступали, брали участь у різних архієрейських службах на інших парафіях, чи на різних, наприклад, вечірніх чуваннях нас запрошували. І ми їздили, готувалися і створювали атмосферу для людей. І можна дуже-дуже багато над чим працювати. Ми ще дуже мріємо їздити за кордон і також показувати себе і свою творчість, тому що дуже ми ну, несемо цю місію, і я дуже з того тішуся, що дуже вдало, як на мене, дуже вдало.
Угу. Чи було таке, що от після е, вашого служіння хтось підходив і, і, і казав вам, от мене це так торкнуло, моє там життя змінилося, бо я особливо пережив сьогодні Бога, його любов. Було щось таке, таке свідчення, яке завжди дає сили продовжувати займатися тим, що ти робиш?
Є такі люди, які стоять біля хору щоразу, і от вони хочуть там стояти і спеціально приходять на нашу літургію, щоб слухати наш хор, і кажуть, ми собі записуємо на телефон, і потім вас вдома переслуховуємо.
Угу.
А ще в нас є Ісусова молитва на Ютубі. Ми співали вже для живого телебачення її тричі, і оце третій раз Зоряна написала музику для того, щоб трошки змінити форму виконання. І теж люди розповідають, як оця Ісусова молитва впливала на їхнє життя. Це дуже-дуже... Я, я сама, коли працюю, я включаю на фоні якісь наші пісні, наприклад, останні з нашого святкування молитовного, ми дуже маємо гарний запис на Ютубі і працюю під наш спів.
Прекрасно. Я думаю, що, може, навіть глядачі не підозрювали, що можна працювати під спів хору. Е, і це як добра ідея.
Так.
Добра ідея для наших глядачів. У нас ще буквально лишилося одна-дві хвилинки. Поділіться на завершення, чому така назва Cantores Dei, як вона виникла?
Е, коли ми перший раз брали участь нашим новим складом як хору е, у фестивалі «Велика коляда», е, треба було заповнити заявку на участь, і там була графа «Назва колективу». І ми такі: ова, ми не маємо назви колективу. І треба було придумати, і я пам'ятаю, що м, виникали різні ідеї, і якось так ми поєднали. Е, перед-, пам'ятаю, що ми тоді працювали з Google-перекладачем, <laughs> бо думали, що це може бути або грецька назва, або латинська, якось ми тоді так думали. І дійшли до того, що я написала, пам'ятаю, «Співці Божі». Ще перед тим хтось давав е, якийсь, по-моєму, лейтмотив або «Cantores, або Dei. Щось було одне тільки слово попередньому. І я потім подумала, співці то добре, але чиї співці? Божі співці, Cantores Dei. І досить воно гарно тоді звучало і служить сьомий рік.
Супер. Я бажаю вам, щоб ще не один рік ви могли служити на славу Божу і для добра людей. Дякую, що ви прийшли в програму до нас, поділилися своїм досвідом. Я думаю, що насправді цей досвід буде справді корисний і цінний для багатьох наших глядачів. Нехай Бог вам дає сил і міць продовжувати ваше служіння.
Дякую за запрошення.
Дуже дякую.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам було цікаво почути про історію хору Cantores Dei, про те, як хор функціонує. Якщо раптом ви відчуваєте в собі бажання спробувати взяти участь в хорі, співати, служити в такий спосіб, то наші дівчата радо чекають вас і запрошують долучитися до їхньої команди. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.